Мої вітання. Ви дивитесь програму «Від першої особи» на телеканалі TTV. Я Оксана Васильєва, а спілкуємося ми сьогодні із Ольгою Гріднєвою, співголовою Всеукраїнської коаліції з репродуктивного здоров'я і планування сім'ї. Доброго вечора.
Вітаю.
Ольга, ми будемо, власне, спілкуватися з вами на предмет того, що собою представляє коаліція. Адже, в принципі, це молода ініціатива. Навіщо було створено коаліцію і що вона собою представляє?
Звичайно, коаліція – це не лише молода <laughs> ініціатива, це щойно створена, щойно організована ініціатива. 23 вересня відбулися установчі збори членів коаліції, і являє вона собою такий координаційний майданчик. Вона об'єднує, ну, зараз це 35 членів з усієї України, це громадські організації, це окремі активісти, які працюють у сфері репродуктивного здоров'я. Об'єдналися всі ці люди і організації задля того, щоб здійснювати певну діяльність ефективну. Мета цієї діяльності – це збереження репродуктивного здоров'я, це діяльність по дотриманню репродуктивних прав людей, українців. І ще одна така дуже важлива мета – це забезпечення доступних якісних послуг із планування сім'ї для кожної людини в Україні.
Кістяк коаліції. Що це за організації? Я так розумію, ви говорите, їх багато. Всі ми, звичайно, не зможемо перерахувати. Однак профіль їх попередньої діяльності.
Ну, не можна говорити, що це попередня діяльність, тому що вона продовжується і в рамках коаліції. Тобто, та сфера...
Тобто самі громадські організації якби не ліквідовувались і не руйнувались?
Ні. Навпаки, коаліція – це ініціатива, яка об'єднує діючі громадські організації, але, в принципі, установчі документи коаліції дозволяють залучати туди індивідуальних експертів, залучати туди експерток, залучати туди, наприклад, це можуть бути, я не знаю, якісь заклади освіти, якісь там медичні заклади, якщо вони, ну, бачать себе, наприклад, в цій діяльності, якщо їм цікава діяльність коаліції. Це можуть бути правозахисні організації, наприклад, так далі. Воно відкрита для всіх. Профіль роботи організації достатньо великий. Це і організації, які мають напрямок роботи такий правозахисний, це і організації, які займаються освітньою діяльністю, це просвітньою діяльністю, це і організації, які здійснюють адвокасі, тобто адвокаційну діяльність. Тобто, ну, достатньо багато. Якщо говорити по специфіці, то це і організації, які займаються там питаннями планування сім'ї. Є у нас, наприклад, організації, які працюють з певними категоріями населення, це люди з обмеженими можливостями, тому що репродуктивне здоров'я воно є у всіх. Є організації, які наприклад, здійснюють роботу, мають великий досвід роботи із жінками, які перенесли онкозахворювання і так далі. Тобто достатньо широкий спектр, але все у сфері репродуктивного здоров'я.
Працюєте? От ви так цікаво виправилися, експерток зазначивши. Коаліція представлена лише жіноцтвом?
Ні, ні, у нас є і чоловіки, тобто у нас гендерний баланс, ну, намагаємось ми його дотримувати. Ну, на жаль, чоловіків маловато, чесно кажу, але сподіваємося, що буде оцей баланс буде <laughs> так більшим.
Більше. Репродуктивні права в Україні. Що це взагалі собою представляє?
Репродуктивні права – це, ну, дійсно така нова штука, вона не у всіх країнах, в принципі, виокремлена як такий окремий правовий інститут. А в Україні немає окремого закону, який є, наприклад, навіть у деяких пострадянських країнах, вони вже були прийняті ці закони, є в західних країнах. Але репродуктивні права, вони, в принципі, є у законодавстві, є там певні гарантії, є певні забезпечення. А наразі такий, ну, документ, який описує репродуктивні права людини, це Міжнародний статут про репродуктивні права. В 96-му, якщо я не помиляюсь, році його було затверджено, і він містить перелік там 12 репродуктивних прав, які має кожна людина, починаючи з права на життя і закінчуючи там правом на медичні послуги, на інформацію, на доступ до надбань, до наукових досягнень в сфері репродукції і так далі. Тобто це абсолютно весь спектр прав, які охоплюють репродуктивну сферу життя.
З якою метою була створена коаліція, до якої, власне, увійшли профільні громадські організації, які вже займалися цими питаннями? Навіщо їх було об'єднано у коаліцію?
Діяльність у сфері репродуктивного здоров'я вона є, і її здійснюють, до речі, ну, це не лише громадські організації, це і центри планування сім'ї, це соціальні служби різноманітні там, і так далі. Тобто послуги з планування сім'ї. У нас дуже, дуже гарний, наприклад, є центр планування сім'ї, який і просвітницьку роботу веде і так далі. Але справа в тому, що кожна організація, кожна людина, яка займається в цій сфері, вона, ну, робить свій якийсь шматок роботи. Ну, всі ми знаємо, що якби, ну, може так воно буде <laughs> не трішки лояльно, гуртом батька бити легше, так? Насправді, як і в будь-якій іншій діяльності у сфері збереження репродуктивного здоров'я не вистачає, а дуже потрібна координація, обмін досвідом, взаємодопомога і так далі. Тобто, власне, мета от коаліції, вона у цьому полягає. Це перший момент. І другий момент, на сьогоднішній день в Україні ще є програма «Репродуктивне здоров'я», вона закінчується у 2015 році. На жаль, поки що, ну, не можу сказати, що є такі райдужні перспективи, і що буде нова програма.
Чи вона взагалі виконується?
Ні, вона виконується, звичайно, фінансування трішечки зменшилось в різних регіонах по-різному. Тобто, наприклад, там в Кіровоградській області наша обласна програма «Репродуктивне здоров'я» у сфері репродуктивного здоров'я вона виконується, і наш департамент охорони здоров'я, він якби так вважає її пріоритетною, до речі, і були там моменти, коли обговорювалось питання по зменшенню фінансування, то вони якби відстояли цю програму, за що їм велике дякую, ну, взагалі за таку позицію, тому що це наше майбутнє. Якщо говорити в рамках України в цілому, то зараз розпочинається робота по розробці проекту нової програми, яка буде розрахована на 2016-2020 рік. Є всеукраїнська організація «Благодійний фонд здоров'я жінок», яка серед своїх, ну, програмних завдань і серед своєї діяльності має, от, зокрема, вони працюють у цьому напрямку, співпрацюють з Міністерством охорони здоров'я, але ж, знов-таки, це одна організація, так?
А зараз
І одна справа, якщо буде лобіювати одна організація, інша справа, якщо це буде допомога з регіонів, допомога на місцях. Ми, наприклад, вже мали розмову, і я думаю, що це буде не лише розмова, це буде діяльність, тобто підтримання цієї всеукраїнської програми буде не лобіювати, а просувати, якби просити міністерства і наш департамент охорони здоров'я. Я думаю, що в інших областях буде приблизно така ж ситуація.
яким чином коаліція буде сприяти збереженню репродуктивного здоров'я нації та допомагати, власне, українцям планувати сім'ю? Це буде лише роз'яснювальна робота, чи це, можливо, будуть якісь і практичні засоби допомоги?
Угу.
Що це буде?
Просвітницька робота, так, одна із цілей, яка поставлена перед коаліцією, одне із завдань, яке поставлене перед коаліцією, це, звичайно, просвітницька робота, але не лише. Коаліція планує займатися, ну, власне, зараз є розроблений вже <clears throat> таких на кінцевих стадіях стратегічний план діяльності коаліції. У нас такий є великий сектор моніторингу, тобто будуть здійснюватись дослідження, яким чином дотримуються права репродуктивні, не дотримуються, які є там випадки, конкретні тенденції будуть аналізуватись.
Це буде лише дослідження, чи, можливо, потім і допомога тим людям, які постраждали?
Ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Це буде дослідження. Стосовно допомоги, звичайно, обговорюється, це було б дуже добре, це вже інша трішечки сфера, це називається адвокація, адвокаційна діяльність. Було б дуже, звичайно, добре, якщо б ті особи, які постраждали внаслідок того, що є порушення їх репродуктивних прав, вони би не залишали це, ну, на рівні якоїсь такої особистої трагедії, а вони би добивались і вимагали відновлення якоїсь компенсації, так, покарання винних і так далі через правоохоронні органи, через суд і так далі. У правозахисній діяльності є така штука, вона називається стратегічні судові справи. Тобто, коли в справі, ну, так, ламається практика, яка була до цього. Я думаю, що це взагалі не секрет, що справи, які пов'язані із завданням шкоди внаслідок там неякісних медичних послуг і так далі, це дуже і дуже важка категорія справ. А в Україні їх небагато і дуже невеличкий відсоток, коли є позитивні результати по цих справах. Цей напрямок діяльності також планується, але знов-таки тут, ну, на сьогоднішній день, прямо на сьогоднішній день сказати, що звертайтесь до нас і у вас все буде добре, я не можу.
Хоча будуть залучатись і правозахисники, і адвокати, які мають досвід в цій сфері, і адвокати, які не мають досвіду, але хочуть вчитися і хочуть працювати в цій сфері.
Ну, в принципі, ви ще молода коаліція, ви ще тільки вибудовуєтеся. Амбіції якісь є? От кінцевий результат вашої роботи, який хочете бачити?
Кінцевий результат роботи ми не бачимо, якщо чесно, тому що ми бачимо такі результати через певний період часу і дуже сподіваємося, що через певний період часу наша робота не закінчиться. Звичайно, в ідеалі ми хочемо бачити, щоб кожна людина мала, ну, розуміла принаймні, що репродуктивне здоров'я – це така ж важлива і навіть найважливіша частина її здоров'я, як все інше, що це наше майбутнє, тому що це наші діти, які, ну, якщо росте здорова дитина, то, звичайно, в неї і можливостей більше, і наснаги до життя більше, і, може, якісь досягнення їй даються легше і так далі. Хочемо, щоб планування сім'ї у нас перестало бути такою якоюсь штукою, яка є незвичайною. Тому що насправді це нормальний процес. І дуже хочемо, щоб ті показники медичної статистики, які зараз, в принципі, вони мають, ну, таку непогану тенденцію, скажімо так, тобто ми потрохи наближаємось до показників Євросоюзу, я маю на увазі там і рівень абортів, і рівень смертності, материнської, малюкової смертності, рівень захворюваності і так далі. Але все одно Україні ще є і є куди йти. Тобто, ну, в ідеалі, звичайно, я хочу, щоб і не я думаю, що і не тільки я, і члени коаліції зі мною погодяться. Хочемо, щоб це була така ситуація, коли ну, про всі здорові, в кожного здорові діти, так, і якщо діти є несподіванкою, то це є приємна несподіванка.
Всі здорові, у кожного здорові діти. Ну і останнє запитання. З якого віку, власне, потрібно думати про репродуктивне здоров'я? Якщо це геть малюки, то коли батькам потрібно звертати увагу на те, що потрібно слідкувати за репродуктивним здоров'ям своєї дитини?
Дуже правильне, актуальне запитання, його постійно задають, але якусь конкретну цифру назвати не можна. Я як мама сина, якому вже 10 років, як тренер з репродуктивного здоров'я і, ну, взагалі просто як відповідальна людина, можу сказати, що про репродуктивне здоров'я взагалі не треба починати думати. Про нього потрібно дбати, як і про все інше, як про те, щоб там не застудитися, не зламати руки, ноги, не пошкодити голову і так далі. Це перший момент. А другий, не треба спеціально якби якісь так проводити бесіди і так далі. Людина, вона коли розвивається, розвивається її репродуктивна сфера, розвивається її сексуальність, і це природньо. І Людина починає, дитина, я маю на увазі, починає про це цікавитись. От якщо дитина почала про це цікавитись, то вже пора.
Ольга, я вам дякую за участь у нашій програмі. Бажаю, щоб коаліція розгорнула свою діяльність на повну силу і в неї входило все більше і більше нових організацій, які будуть дійсно бажати працювати, а не лише існувати для галочки, що ось вони такі є.
От таку маленьку ремарочку хочу сказати, що зараз є ще одна кіровоградська організація, це обласна інформаційна служба у справах жіноцтва. Вони також планують приєднатися, і це, власне, сподіваюся, що відбудеться вже наприкінці жовтня.
Ну і, власне, успіхів вам у роботі. Буде здорова нація, буде в нас світле майбутнє.
Дякую.
На цьому, шановні телеглядачі, все. Побачимось на TTV. Бережіть себе.